Всім привіт! Ви на каналі Bitcoin Bitcoin, і сьогодні я хочу розповісти вам про пасивний заробіток, де його взяти і як його зробити. Якщо цікаво, тоді поїхали! А взагалі-то, що таке пасивний дохід? Пасивний дохід — це коли, наприклад, ви десь гуляєте або граєте і гроші капають вам на баланс. Як його зробити? Зараз розповім. І перше місце — це стейкінг, тому це найпопулярніший пасивний дохід в криптовалюті. А що таке це стейкінг? Це якесь зберігання коштів під процентами. Наприклад, ти просто кладеш якусь суму грошей та просто на пасиві отримуєш гроші. Як його зробити, зараз розповім. Я це все буду показувати на біржі Бінанс. Якщо ви ще не зареєстровані, то реєструйтесь за ссылкою в описі. Як зробити стейкінг? Що потрібно? Заходимо ось тут на головній, натискаємо Earn. Потім шукаємо, що потрібно, яку монету. Я буду в стейкінг класти Boost. Тому пишемо Boost, ось ця монета. І які нам потрібно? Там от є безстроковий, потім подвійні інвестиції, фарм ліквідності, Daily стейкінг. Я буду обрати ось цей. Тепер закидаємо, яку суму ми хочемо. Я закину сорок один буст. Так, і ось, в день я буду отримати нуль зап'ята нуль нуль сім буст. Ну, це десь в день я, ой, в два дня буду отримати нуль зап'ята нуль один цент. В принципі, ну, невеличка сума, ну, можна закинути, щоб гроші просто не лежали без дії. Тому закидаю і підтвердити. Все, тепер перейти до гаманця, і ось буст в нас вже лежить. І другий — це Futures Robot. Це дуже опасна штука, так як торгує він за вас і він може як наторгувати в плюс, так і в мінус. Ну, він торгує за вас, тому вам нічого не приходиться робити, і він торгує. Як його налаштувати, я можу розповісти е, в наступному відео, якщо тут набереться десять лайків. Взагалі робот є на різних біржах, як на Бінанс, так на Bybit, там, де не потрібна верифікація. Якщо цікаво, то поставте лайк. Та третій спосіб — це криптобокси. Це не зовсім пасивний дохід, але можна просто відкривати їх та заробляти. В мене вже є про це відео, у вас вискочить підсказка. Е, взагалі є дуже, ну, круті телеграм-каналі, в яких можна відкривати їх, і ссылка в описі буде на них. Якщо цікаво, то можна зайти та Заробити. Та недавно я створив сам свій телеграм е, чат з е, криптобоксами, теж буде в описі, заходимо та відкриваємо. Якщо зацікавило таке відео, підпишіться на канал. Всім пока!